Та вода Хай йде, стихай йде, а ми дівоньку там знайдемо.
Что говоришь? В глаза, тебя не слышно, что ты говоришь.
А ми його вже знайдемо, вже знайдемо. Та вода по каменю, та вода по піску, стихай йде, стихай йде. Та вода по каменю, та вода по білому, стихай йде, стихай йде. І прибіг наш струмочок до нас сюди близенько до тої хатинки села Либохори, де колись дітки так само, як ви, бавилися гаївочки. І ще дуже любили діточки таку гаївку про голубку. Бо пташенята теж чекали весни, дуже чекали, собі гніздечка на деревах звивають. І одна голубка засумувала, тому що немає пари. А ми скажемо, не сумуй, шукай собі пару, правда, малята? От дівчатка у нас будуть голубоньки, дай тих дівчатка докупки, будемо собі літати з Оленочкою, так? Ви собі літаєте, але не дуже багато, достатньо. А ми решта ходімо до кола, ходімо.
Бери Даринку, бери Северинку.
І літають собі гарно. Долучайтеся до нашого кола. Ми голубку і зловили, Оленочка, голосно співаємо разом. Так. Але то може трошки багато. Давайте тих маленьких таких голуб, а великі станьте поки що на місце, а маленькі будуть літати. Добре, бо тут забагато. А потім будемо мінятися. Потім будуть вибирати голубочки, так? Добре, ходи до мене так. Добре. Ми голубку і зловили, а ви крильцями так як Оленка махаєте, літаєте. Ми голубку і зловили, кругом неї, а ви за ручки. За ручки. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. І ті, що в колі голубки, вибирають собі когось. Так? Вибирайте собі до пари будете. Так. А у вас